Син Кріштіану Роналду активно тренується в молодіжній академії Аль-Насера навіть в той момент, коли його сім'я їде на відпочинок. І цим самим він показує бажання прогресувати та навчатися чогось нового у футболі. Там 100% немає ніякої грошової вигоди, він тренується для того, щоб продовжити справу Роналду старшого. Зрозуміло, що поки Кріштіану Роналду в Аль-Насері, його син також буде там тренуватися. Але у професійному дорослому футболі він точно дебютує за якийсь європейський гранд. Звичайно, якщо продовжить займатися на такому самому рівні, як зараз. Багато крутих футболістів, які колись грали за провідні клуби Європи, так само хочуть бачити своїх синів на футбольному полі, щоб вони продовжили їхню славу і гордо носили прізвища, які носили їхні батьки. Яскравим прикладом футбольної діяльності є сім'я Мальдіні. Починаючи від дідуся, закінчуючи внуком, вони грали за італійський Мілан. Так само можна назвати Федеріко К'єза, який зараз перейшов в Ліверпуль, тим самим продовжує славу свого батька, Тімоті Веа, який являється сином Джорджа Веа. І нехай у Тімоті Веа не така яскрава кар'єра, як у його батька, але своїми зусиллями та важкою працею він потихеньку стає основним гравцем Ювентуса. В деяких випадках діти колишніх футболістів є популярнішими за своїх батьків, а деякі навпаки, і здавалося, що сини такого футболіста, як Девід Бекхем, точно повинні би вибрати професію футболіст. Тим більше їх три, і хоча б один повинен був продовжити справу свого батька. Але щось пішло не так. Чому вони не стали футболістами і чому вони не створили свою династію? Ви на каналі Фальшивий Стадіон, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, це дуже допомагає каналу. А ще дякую за вашу активність під останніми роликами, це дуже мотивує до створення нового контенту. Сам Девід Бекхем, говорячи про своїх синів, неодноразово повторював те, що він хотів би бачити їх на футбольному полі. А ще в нього була мрія, щоб його сини грали за збірну Англії так само, як робив він. Я почну, напевно, з середнього сина Девіда Бекхема Ромео. Чому саме з нього, а не, наприклад, зі старшого сина? Тому що в середнього сина хоча б була б якась футбольна кар'єра, якщо це взагалі можна назвати футбольною кар'єрою. Хоча, якщо написати в Google Ромео Бекхем, нам одразу видасть колишній футболіст, значить, можна вважати його футболістом. Свої перші кроки в футболі Ромео Бекхем почав в академії Арсенала. У 2013 році, у віці 11 років, він був зачислений до академії. Чому саме Арсенал, чому не Манчестер, запитаєте ви? Все дуже банально і просто, тому що сім'я Бекхема живе в Лондоні. Але цікавим є ще той факт, і навіть такий, знаєте, не цікавий, а дивний факт, те, що ні один з його синів не вболіває за Манчестер Юнайтед. Всі вони є прихильниками саме Арсенала. Тренуючись в молодіжній академії Арсенала, Ромео показував досить непоганий футбол. Там вже тренувалися також його старший брат і молодший. Тому складалося відчуття, що їм було комфортно в цій сфері. Але, напевно, у таких дітей, у яких є все від самого народження, просто в один момент перестав цікавити футбол. І вже в 2015 році Ромео Бекхем покинув академію Арсенала. До речі, варто зауважити, що він покинув академію по своєму власному бажанню. Якщо трошки глибше копнути в інтернеті інформацію про Ромео Бекхема, то можна відзначити те, що на той момент багато спеціалістів академії Арсенала відзначали великий потенціал цього гравця. Тобто, можливо, якби він на той момент не покинув академію Арсенала і продовжив працювати над своїм розвитком, ми могли б ще раз бачити футболіста з прізвищем Бекхем на спині. Так, Ромео покинув футбол, але не покинув спорт взагалі. На противагу футболу він вибрав великий теніс, а що, і там м'яч, і там м'яч. І вже зовсім скоро біля їхнього будинку в Лондоні з'явився тенісний корт вартістю в 30 тисяч фунтів. Круто, правда? Також він почав тренуватися в західному Кінгстоні з відомими британськими тенісистами. І здавалося, це непогане рішення. Так, теніс не такий популярний, як футбол, але чому б не вибрати його? Тут ти вже не будеш в такій тіні від свого прізвища, так як би був на футбольному полі.
Але і це захоплення тенісом було короткотривалим. І скільки би Вікторія не говорила про те, який він молодець, як він тренується по 3-4 рази в тиждень, дуже швидко йому це знову набридло. Момент закінчення гри в теніс співпав з тим моментом, коли команда Інтер Майамі стартувала у вищій професійній лізі Америки. І тут крутий поворот, і знову зміна рішень, і він знову вибирає стати футболістом. Через декілька місяців Девід Бекхем підписав свого сина у свій футбольний клуб. І як ви вважаєте, це кумівство чи ні? Тому що на посаду головного тренера він запросив свого колишнього одноклубника Філа Невіла, якого по суті не було практики тренувати чоловічі футбольні команди, тому що до моменту підписання його в Інтер Майамі він тренував жіночу збірну Англії. Якщо взяти статистику Філа Невіла в якості головного тренера Інтер Майамі, то на чолі клубу він провів 90 матчів, здобув 36 перемог, 43 поразки і 11 нічиїх. Але це не є так важливо, тому що зрозуміло, що команді на старті потрібно спочатку збудувати той хребет, вибрати напрямок, розвиток і як взагалі буде будуватися філософія клубу. Але своїм підписанням в якості тренера Девід Бекхем дав Філу Невілу можливість і відкрив йому шлях до МЛС, тому що після звільнення з Інтер Майамі він одразу очолив іншу команду з цієї ліги, яка називається Портленд. І там, знаєте, в нього теж такі посередні результати. Очоливши клуб Інтер Майамі, Філ Невіл взяв з собою свого сина, який почав тренуватися разом з Ромео. І на той момент фанати могли би подумати, невже ми знову зможемо побачити легендарну зв'язку Невіл Бекхем? І знаєте, це було б круто, чому ні? Особисто я, можливо, навіть і подивився би декілька матчів Інтер Майамі. А в багатьох справжніх фанатів Манчестера це б могло б викликати справжню ностальгію. Логічним рішенням тренерського штабу було відправити цих двох молодиків в другу команду Інтер Майамі Форт Лодердейл, для того, щоб вони набиралися досвіду та показали свій рівень гри. Хоча й за першу команду Інтер Майамі Ромео дебютував. Так, нехай в товариському матчі проти Барселони, але факт того, що він виступав за першу команду Інтер Майамі, це було. На тренуваннях резервної команди Ромео справді показував щось гідне і навіть пробував навішувати так, як робив Девід. Зокрема, тренер молодіжної команди позиціонував його як універсального півзахисника, який з легкістю може працювати на атаку і так само може повертатися в захист і відпрацьовувати в захисті. Якщо переглянути нарізки матчів, де грав Ромео Бекхем, то можна справді знайти схожу манеру гри, яка була в Девіда. Граючи за резервну команду Інтер Майамі, Ромео встиг відзначитися двома голами і 10 асистами, що не є таким поганим результатом, і цим самим він зацікавив англійський середняк Брентфорд. Але знаєте, щось мені підказує, що Девід теж не був останньою людиною в цьому підписанні. Команда Брентфорд базується в Лондоні, і, можливо, Ромео хотілося просто бути ближче додому. І прізвище Бекхем точно зіграло якусь роль у цьому підписанні. Оренда відбулася весною 2021 року, але й тут не пішло все так гладко, тому що його одразу було переведено в резервну команду. І давайте будемо відкритими, якщо футболіст 20 років там чи в 21 не показує стабільного рівня, не грає за перші команди, то є дуже мала вірогідність того, що він взагалі зіграє на професійному рівні. Це вам не Джеймі Варді. Команду Брентфорд навіть не можна назвати якимось твердим середняком АПЛ. За останні 4 роки клуб ні разу не піднімався вище 9-го місця. І здавалося б, ідеальне місце для прогресу. Лондон, твоя домівка, середня команда, просто тренуйся і показуй результат. Але з невідомих для нас причин Ромео Бекхем так і не дебютував за основну команду Брентфорда. Так, він грав за дубль, показував навіть непогану гру, віддавав асисти, але основна команда йому не підкорилась. До речі, ви знали, що за Брентфорд зараз грає наш українець, якому 20 років? Цим футболістом є Єгор Ярмолюк, який вже встиг дебютувати в англійській прем'єр-лізі. А в Кубку Англії він взагалі провів повні матчі. Тобто, якщо наш українець, якому 20 років, він зміг пробитися в основну команду Брентфорда, То футболіст з прізвищем Бекхем взагалі мав би стати капітаном, але, можливо, інше захоплення у вигляді моделінгу не дозволило Ромео Бекхему розвиватися у футболі. І коли Брентфорд на початку сезону запропонував Ромео Бекхему повний професійний контракт, той відмовився і в 22 роки оголосив про закінчення футбольної кар'єри, промінявши футбол на моделінг. І цього, можливо, і варто було чекати, тому що зйомки в журналах, в рекламах в нього були присутні з самого дитинства. Він неодноразово появлявся на обкладинках журналу GQ, також представляв компанію Ralph Lauren, а ще з Пумою в нього є контракт, там просто дуже багато всього. Знаєте, що смішно? Те, що він зі свого інстаграму повидаляв всі фотографії, які зв'язані з футболом і з Брентфордом. А смішно це тому, що багато підлітків хотіли би бути на його місці, вони би гордилися цим. Так, нехай це друга команда Брентфорда, але розвивайся, працюй і, можливо, тобі випаде шанс. Інстаграм Ромео налічує більше 4 мільйонів підписників. А якщо, наприклад, взяти топового футболіста з Англії, який грає за Арсенал, Деклан Райс, в нього взагалі 3,8. Тоді, можливо, він зробив правильне рішення, моделінг принесе йому більше грошей та слави. Якщо ми візьмемо старшого сина Девіда Бекхема Брукліна, то він взагалі далеко не наблизився до футболу. 15 років його було вигнано з академії Арсенала. У 2017 році він почав вчитися на фотографа, однак не зміг закінчити і перший рік. Згодом він відмовився від отримання ступеня, але випустив свою книжку під назвою «Що я бачу». Багато критиків розкритикували його вміння, назвавши це просто якоюсь аматорською діяльністю. А з 2021 року Бруклін активно веде на своїй сторінці в Інстаграм кулінарні шоу. З деяких джерел з'ясувалося, що для створення кожного епізоду потрібно 62 професіонали, а вартість кожного епізоду становить 100 тисяч доларів. Не знаю, наскільки це правда, мені здається, що це брехня. В Брукліна більше 15 мільйонів підписників в Інстаграмі, а його статки налічують більше 10 мільйонів фунтів. Багато футболістів не можуть похвалитися такими сумами. Також він був амбасадором мобільних телефонів Huawei та Honor. І звичайно, що моделінг не займає якесь останнє місце в його житті. Він активно фотографується для глянцевих журналів, а також є обличчям багатьох відомих світових брендів. Якщо взяти наймолодшого сина Круза, то про нього я взагалі майже не знайшов інформації. Відомо тільки те, що він активно займається музикою, хоча я не зміг знайти його пісні. Я і не шукав. Якщо підбити підсумки, то можна сказати те, що прізвище Бекхем дуже сильно тиснеть на цих хлопців. Їх багато критикують в пресі, в інстаграмі, в коментарях. І якщо в їхньому житті відбувається якась подія і журналісти пишуть статтю, то всі ці статті починаються з того, що син Бекхема. Насправді мені трохи дивна позиція саме Ромео. Якщо твій батько Девід Бекхем, в тебе в апріорі не повинно стояти питання вибору професії. Якщо вам було цікаво, обов'язково натисніть вподобайку. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.